Hello. Здрастуйте. Вітаю. Hi. Привіт. Goodbye. До побачення. Bye. Бувай. Бувайте. Good morning. Доброго ранку. Добрий ранок. Good afternoon. Добрий день. Good evening. Добрий вечір. Good night. На добраніч. Sweet dreams. Солодких снів. How are you? Як ви? Як справи? How you doing? How are you? What's up? Як ти? Як справи? Fine. Добре. So-so. Так собі. Bad. Погано. Thank you. Thanks. Дякую. No problem. Без проблем. Sure. Of course. Звичайно. Yes. Yep. Yeah. Так. Maybe. Можливо. No. Nope. Not. Ні. Excuse me. Перепрошую. Sorry. Пробачте. Please. Будь ласка. Окей. Добре. What? Що? What do you need? Що вам треба? Що тобі треба? I need. Мені треба. What are you doing? Що ви робите? Що ти робиш? I'm working. Я працюю. I am taking a rest. Я відпочиваю. I am eating. Я їм. I'm watching a film. I'm watching a movie. Я дивлюся фільм. I am walking. Я гуляю. I'm listening to music. Я слухаю музику.
I'm cooking. Я готую їсти. I'm studying. Я вчуся. Where? Де? Here. Тут. There. Там. Where are you? Де ви? Де ти? I'm at home. I'm home. Я вдома. I'm not at home. Я не вдома. Where? Куди? There. Туди. Here. Сюди. Where? Звідки? Where from? Where are you from? Звідки ви? Звідки ти? I'm from Ukraine. Я з України. I'm from Turkey. I'm from Turkey. Я з Туреччини. I'm from Poland. Я з Польщі. I'm from France. Я з Франції. I'm from India. Я з Індії. I'm from Italy. Я з Італії. I'm from Spain. Я з Іспанії. I'm from the U K. Я з Великобританії. When? Коли? Today. Сьогодні. Tomorrow. Завтра. Yesterday. Вчора. Now. Зараз. Later. Пізніше. Why? Чому? Because. Cause. Тому що. Бо. How? Як? Which? Який? Котрий? How many? How much? Скільки? How old are you? Скільки вам років? Скільки тобі років? I'm twenty-five. Мені двадцять п'ять. I'm thirty. Мені тридцять. I am fifty-one. Мені п'ятдесят один. Who? Хто?
Whose – чий? Do you understand? Ви розумієте? Ти розумієш? I understand. Я розумію. I don't understand. Я не розумію. What's your name? Як вас звати? Як тебе звати? My name is. Мене звати. I am. Я. Nice to meet you. Приємно познайомитись. I can. Я можу. I cannot. I can't. Я не можу. What's your job? What do you do? Ким ви працюєте? Ким ти працюєш? I am a teacher. Я вчитель. Я вчителька. I am a doctor. Я лікар. Я лікарка. I am a student. Я студент. Я студентка. I don't work. I am jobless. Я не працюю. Я безробітній. Я безробітна. What time is it? Котра година? It's nine o'clock. Дев'ята година. It's nine A M. Дев'ята ранку. It's nine P M. Дев'ята вечора. It's six o'clock. Шоста година. I know. Я знаю. I speak. Я розмовляю. Do you speak English? Ви розмовляєте англійською? Do you speak Ukrainian? Ви розмовляєте українською? I know Ukrainian. Я знаю українську. I speak Ukrainian. Я розмовляю українською.
I know Turkish. Я знаю турецьку. I speak Turkish. Я розмовляю турецькою. I know English. Я знаю англійську. I speak English. Я розмовляю англійською. I know Italian. Я знаю італійську. I speak Italian. Я розмовляю італійською. I don't know. Я не знаю. I don't know Ukrainian. Я не знаю української. I don't speak Ukrainian. Я не розмовляю українською. I don't know English. Я не знаю англійської. I don't speak English. Я не розмовляю англійською. Good luck. Удачі. The same to you. Навзаєм. Дякуємо за перегляд.